Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Півсотні канівчан безоплатно отримали ліки. Хто та де роздавав препарати.
В теперішній час це деяка допомога.
Водії маневрують ямами по шляху Чорнобай-Лубни. Чи передбачений там ремонт?
Емоції від цієї дороги дуже великі.
Її робоче місце просто неба у парку. Як живе та чим займається у Черкасах переселенка з Донеччини.
Я відчула, що я хочу, я можу в'язати іграшки.
Ліки від хвороб щитовидної залози, серця, цукрового діабету або ж вітаміни безоплатно отримали півсотні пацієнтів Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги, розповіла його директорка Наталія Горьова. Препарати передавали іноземні партнери як гуманітарну допомогу. Як видають медикаменти, бачила Дар'я Шевченко.
Єфросинія Козлова має серцеву недостатність, тому, каже, таблетки купує щомісяця.
Якщо комплексно всі препарати, ну десь около 1000 гривень.
Вас лікар направив до нас, так?
Да, лікар направив.
Я зрозуміла. Ви хочете отримати ліки.
Бісопролол.
Говорить, ця сума для неї значна, тож рада можливості зекономити. Сьогодні в медзакладі вперше отримує безоплатні препарати.
Воно дешевше і вигідно. Дуже гарна ініціатива.
Одну секундочку.
Виразку шлунку лікує пацієнтка Наталія Жирна.
Дуже люблю свою роботу, мало часу на готування щось такого жидкого.
Цих пігулок, зазначає, вистачить на півмісяця. Вони допомагають підтримувати здоров'я після курсу лікування.
Поки обстеження повне пройшла, це 3 тисячі, і плюс потім ліків на 2 тисячі точно придбала. Тепер треба кожного місяця 500-700 гривень викидати, щоб підтримувати поки що терапію. Дякуємо, будемо лікуватися, тримати всі разом.
Медпрепарати видають за рецептом сімейного лікаря, пояснює медсестра Ірина Вараді.
Пацієнт приходить, ми не знаємо, чи цьому пацієнту потрібні ці препарати, які в них захворювання, перший раз бачимо людину. І згідно цього лікар вже виписує рецепт, і ми вже це бачимо, що це дійсно, тому що є там печатка лікаря, завірено лікарем. Дивіться, глюкофаж, 500, 4 упаковки, або левотироксин, 4 упаковки. І так я їм видаю.
Говорить, щодня безоплатні ліки отримує від 30 до півсотні пацієнтів.
Ми тоді впевнені, що ліки отримує пацієнт і він лікується, а не так, що назначили препарат, є гроші, нема грошей, в аптеці не купив чи купив. А тут ми бачимо, людина отримала, значить лікується.
Зараз мають такий асортимент препаратів.
Це в нас ліки для пацієнтів з цукровим діабетом, це, наприклад, гіпертонія, це вже з психічними розладами, вітаміни.
Зі слів директорки Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталії Горєвої, медикаменти безоплатно надають людям завдяки допомозі закордонних партнерів та доброчинних організацій. Гуманітарку видають після огляду та сортування.
Все, що надходить до нас, воно обліковується бухгалтерією, перевіряються сроки придатності, цілісність упаковки, і тоді ми ставимо на облік.
З переліком препаратів пацієнти можуть ознайомитися самостійно на фейсбук-сторінці закладу або ж за допомогою QR-коду.
Це назва фарм, це наша назва, це від чого ми пишемо, це кількість, термін придатності і залишок. Я розумію, що всі потреби людей ми не зможемо покрити, але в теперішній час це деяка допомога.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
На Черкащині додатково планують розгорнути 191 реабілітаційне ліжко. Про це під час робочої поїздки до регіону повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Нині реабілітаційну допомогу надають амбулаторно у 9 медзакладах, у 6 стаціонарно. Там розгорнули 240 ліжок.
Ми чітко подивились, на якій стадії проєктно-кошторисна документація, яке обладнання повинно бути і яких спеціалістів не вистачає. Що ми повинні зробити, які ТУ курси для того, щоб перенавчити або когось запропонувати, хто може приїхати і працювати в цих закладах. Ми підняли вартість пакету по реабілітації. Зараз він коштує 33 600 для комплексної реабілітації. Це нормальний ринковий тариф, тому наше було наполягання і наша вимога відкрити кластери на кластерних лікарнях, реабілітаційні відділення.
34 дитини усиновили на Черкащині з початку 2023-го. Торік за аналогічний період усиновили 24, розповіла начальниця обласної служби у справах дітей Оксана Покатілова. Каже, протягом цього року створили 12 прийомних сімей. Загалом у регіоні таких родин нині 125.
За 9 місяців у нас статусу дитини-сироти і дитини, позбавленої батьківського піклування, набули 188 дітей, з них 27 сиріт, це діти, в яких померли, загинули батьки, і 161 дитина позбавлена батьківського піклування. Найкращою формою влаштування дітей, звичайно, є усиновлення. Якщо дитина влаштована під опіку або в прийомну сім'ю, або в дитячий будинок сімейного типу, утримується там до повноліття і за нею зберігається статус або сироти, або позбавленої батьківського піклування, то при усиновленні дитина входить в родину на правах рідної доньки чи сину. І ми знімаємо їх з сирітського обліку.
Правоохоронці повідомили про підозру двом депутатам партії «Єдина Росія», розповіла Катерина Дрога, речниця СБУ в області. Регіональне управління спільно із прокуратурою збирало докази. Встановили, що один із чоловіків мав фірму, що надавала безоплатний інтернет російським військовим та допомагав їм із гуманітаркою. Нині переховується на окупованій частині Луганщини. Інший – житель Донеччини, чемпіон світу зі змішаних єдиноборств, представляв Україну на міжнародному рівні. І спочатку повномасштабної підтримав Росію та закликав це зробити інших. Обох оголошено у розшук. Їм загрожує від 5 до 10 років ув'язнення.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили про підозру двом партійцям ворожої партії «Єдина Росія». Встановлено, що викритим депутатом прокремлівської партії РФ є рецидивіст, який переховується від правосуддя на окупованій частині Луганщини. У вересні 2020 року кіберфахівці Служби безпеки викрили його на маршрутизації трафіку до терористичної організації ЛНР. Він мав декілька фірм з надання інтернет-послуг на Черкащині та на тимчасово окупованих територіях. Йому було повідомлено про підозру, однак після повномасштабного вторгнення підозрюваний втік на непідконтрольну територію України та працював на користь ворога як один із інтернет-провайдерів. Іншим колаборантом виявився мешканець Донецька, чемпіон світу та неодноразовий призер змішаних єдиноборств, який представляв Україну на міжнародному рівні. Однак від початку війни він підтримав російських загарбників і на власному прикладі закликав зробити це місцевих жителів. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозри за частиною 5 та частиною 6 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, тобто за вчинення колабораційної діяльності.
132 пожежі через порушення правил користування пічним опаленням зафіксували в області з початку року, розповів начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Антон Плахотній. Це на 15% менше, ніж торік за аналогічний період. Аби попередити надзвичайні події, рятувальники щотижня проводять рейди та роз'яснювальну роботу із населенням.
Найчастіше причинами пожежі стають перегрів печей або утворення тріщин у цегляній кладці. Також основна причина може бути недотримання вимог пожежної безпеки, а саме використання легкозаймистих речовин при розтоплюванні печей. Тому перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищувати димоходи та печі від сажі. Усі димоходи, труби на горіщі повинні бути заштукатурені й побілені. Залишати печі без догляду або доручати догляд дітям неповнолітнім заборонено. Також користуватися печами, які мають тріщини, теж заборонено.
Щомісяця доводиться ремонтувати авто, каже черкащанин Анатолій Коваленко. Усе через пересування шляхом Чорнобай-Лубни, що вкритий ямами. Під час ремонту мосту через річку Сула ця дорога стала єдиним транзитом вантажівок між Черкащиною та Полтавщиною, розповіла речниця служби відновлення та розвитку інфраструктури області Анастасія Кондратенко. Та чи передбачений там ремонт, дізнавалась Дар'я Соколова.
Дорога державного значення Чорнобай-Лубни. Щодня автомобілісти тут маневрують між вирвами в асфальті, каже пан Анатолій.
Страшне, оце 15 кілометрів треба годину їхати. З Чорнобая до Оржиці.
На СТО, додає, він частий гість.
Другий раз не хочеться, бо машина вже потім під ремонт. <laughs> Яка хоч би це щебеньку, <laughs> то ніхто нічого.
Емоції від цієї дороги дуже великі.
Цим шляхом від Чорнобая до Гребінки їздить і пан Микола. Каже, дорогу латали 4 роки тому, але безрезультатно.
Чи її не зробити всю нову зразу? Оце ділянки, де краще, оце, це ремонтувалося, а де не ремонтувалося, це воно ото таке. Вона оце сплошна була така дорога, тут років 4, мабуть, назад. Причина – красти треба менше.
Водій вантажівки Іван їде дорогою, коли везе урожай кукурудзи на Полтавщину.
З самого Чорнобая там, як на драбині їдеш. Це мука не їзда.
А ось пан Валентин тут вперше.
У мене разова поїздка. Вибору нема.
Вантажівки активно курсують цим шляхом, бо не мають альтернативного, пояснює речниця служби відновлення та розвитку інфраструктури області Анастасія Кондратенко.
В Полтавській області проводяться ремонтні роботи на мосту через річку Сула, тому це допоки це єдиний шлях.
Та ремонтувати дорогу державного значення Чорнобай-Хрестителеве-Оржиця-Лубни поки що, додає, не планують.
Ця дорога побудована ще наприкінці 70-х років минулого сторіччя, і ремонтних робіт капітальних чи поточних середніх там не проводилося до цього часу. У 2021 році була замовлена проектно-кошторисна документація на поточний середній ремонт певних ділянок даної дороги. Але у зв'язку з введенням військового стану в Україні у 2022 році усі видатки на проєктування, капітальний ремонт, поточний середній призупинені на невизначений термін.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Її робоче місце просто неба у парку. Там жінка творить і продає власноруч зв'язані іграшки. Мова про майстриню зі Слов'янська, що на Донеччині, Наталію Вітрюк. До дітей, які живуть у Черкасах, переїхала на початку повномасштабної. Спочатку, пригадує, не могла, а потім знову повернулася до улюбленої справи. Взялася за спиці та гачок. У парку на лавці поміж сосен, каже, з'являються не лише її м'які звірятка, а й нові життєві історії. Ними поділилася із нашою Тетяною Ревою.
Ось ця дорога в парку для пані Наталі, каже, вже стала як рідна. 1,5 року тому вона вперше прийшла сюди.
Перший раз, коли я вийшла, в мене так було відчуття, що я щось, ну як, не потрібні мої іграшки нікому, крім мене.
Хоч саме тоді для неї майстрині декоративно-прикладного мистецтва зі Слов'янська, говорить, дуже потрібна була віра в себе.
Всі люди речі вивозили, а я вивозила іграшки, нитки, схеми. Тому що я розуміла, що якщо я тільки війду у це горе, то навіщо воно потрібно?
Всі звірята, окрім ляльки, яку Наталя тримає в руках, та поросятка в зимовій шапочці черкасці, розповідає, бо з'явилися вже тут.
Кажеться, я думаю, що в мене є всі тваринки, які тільки можна. Тут кожна лялька зі своїм характером. Навіть коли в'яжеш, це не факт, що воно підійде цій лялечці. Вона така капризна буває. Тоді виходить, що я ще і ще щось в'яжу. І переодягаю.
Сюди приходить щотижня, аби продати іграшки. Тут же знаходить і підтримку.
Я відчула, що я хочу, я можу в'язати іграшки. Я пам'ятаю ту жіночку з дитинкою маленькою, і вона потім приходила до мене. Це мій перший покупець. Я пам'ятаю, як вони от такого жирафа, ось в інших кольорах.
До неї і під час зйомки підходять люди, хто поцікавитися,
О, Маша, хто це такий? Хто це? Міньйон?
поговорити чи просто подивитися.
Ви, може, цього не бачили і в вашій сім'ї цього не роблять. Я розповім, я дам потримати. Я і дорослим, і дітям.
Її руки, каже, не знають відпочинку ані в парку, ані вдома.
Як ти не керуєш ними, але вони тобою керують. І це не якісь слова, а так я відчуваю, і потім відчувають мої покупці.
Майстриня розповідає, певна, що від депресії та туги за домом її врятували іграшки.
І обнімаємося, і плачемо буває. Люди ось тут, які гуляють, приходять і бажають і здоров'я, і зі святами поздравляють. І діти на велосипеді проїжджають там чи на самокаті, і здоровкаються, там кажуть, які в мене іграшки чудові.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.